Привіт!
Привіт, шановні, улюблені і красиві.
Ого, я не думала, що у нас підводка до Фінляндії буде така сьогодні. А ти знаєш, я от зараз дивлюся на обкладинку цього відео, яке ми будемо дивитися. Це буде гурт Windows дев'яносто п'ять Man.
Флешки с материалами находятся в Гааге.
І я прям в мене в голові спливає Blind Channel. <laughs> Я така, ну, фіг його.
My brain stopped.
Від Фінляндії я скажу тобі так, а, коли Фінляндія не везе на Євробачення рок, то це їде щось... <laughs> щось... Ні, був, був один виступ Фінляндії не роковий, який мені сподобався, це була Кріста. Усе інше від Фінляндії, що було не рокове, це було таке...
Так, ми почнемо дивитися, а ви перед цим підпишіться на наш канал, поставте вподобайку цьому відео і напишіть будь-який коментар. Це дуже важливо для просування цього відео, щоб більше людей подивилися.
І у коментарі, який ви прямо зараз напишете, напишіть, який ваш улюблений виступ Фінляндії взагалі, ну хоча б за останні десять років.
Ah, welcome. My name is Windows. Windows ninety-five man. And I only live by one rule. And the rule is no rules. No rules. Silence, I say. This is my time, my stage. Call me what you may.
А де ж я це вже бачив? А де ж я це вже чув?
The way I look, is there something wrong with who I am? If I'm not
Давайте візьмемо Карію, тільки зробимо ще крінжовіше.
Боже!
it's how I live, how I find the wind beneath my wings.
Можна я піду?
Як він бігає по сцені!
Let's go! No rules! In the heat of the night, in the thrill of the fight, I don't even care what's wrong or right. It's how I life.
Ой, ні.
No rules! Quiet as I speak, I am the king, I am the queen, and you all gonna be free. Forget the rules!
Вибачте, я не можу.
Is there something wrong with the way I look? Is there something wrong?
О, а це нам за Хорватію та з минулого року прилетіло.
I do I feel so beautiful tonight? Move your body, no rules! It's how I live, How I find the wind beneath my wings. It's how I learn to fly.
Ну, в чергове, в чергове ми бачимо театр абсурду
Fly. I don't even care what's wrong or right.
заради театру абсурду.
Це чиста фриковатість, яка прям...
It's how I find the wind beneath my wings.
Але дуже неякісна. Я не отримую задоволення від цього. Я... Ти знаєш, що я люблю фріків. Але
In the heat of the night, in the thrill of the fight, I don't even care what's wrong or right. It's how
Тільки не виходь на фальцет, ну будь ласка, ну це жахливо!
вже пізно, пізно.
Та кожен раз я прям...
No rules. It's how I live, how I find the wind beneath my wings. It's how I learn to fly. Come on! In the heat of the night, in the thrill of the fight, I don't even care what's wrong or right.
Я тільки що... Я, я, я щойно усвідомив, я, як виглядає моє обличчя.
О!
Можна я піду?
Я що, сама маю тут страждати, чи що? Я не можу зрозуміти.
Чому а, класична музика досі вважається, ну, поза часом, чому вона вважається геніальною, чому досі там Моцарт, Бах, Бетховен – це величні композитори, які зробили дійсно а, на весь світ круту музику. Передивившись це відео, а, у мене з'явилася підозра, що тому, що вони жили в погані часи.
Мати Василева.
А як ми знаємо, Фінляндія входить там до топ списку найщасливіших країн світу. І коли суспільство занадто щасливе і йому все підходить і все в нього добре, то немає стимулу розвивати ні мистецтво, ні а, технології, ні, ну ніщо. Навіщо робити краще, якщо а, усім подобається ось так?
It's how I learned to fly. Let's go! No
Я думаю, що Фінляндія еволюціонувала у якості свого життя, тим самим деградувавши у якості того, що вони роблять, що вони виробляють.
В мене ця пісня просто вибила з мене мозок, душу, відчуття, слова. Я просто сиджу, я розумію, що я, я хотіла щось сказати, але я не можу зрозуміти, <laughs> чому це їде. Ми минулого року не могли зрозуміти, чому їде Хорватія.
Ljubila Morona, trajna mina Armagedonona.
Оцеї занадто гіперболізованої якоїсь театральності, і це настільки...
Називайте мене старим, зашореним, але ж для мене все-таки а, Євробачення – це song contest, який передбачає, що там буде song. Тут був просто звичайний театр, вони вийшли, подуріли на сцені. Це прикольно спостерігати, але я дуже і дуже проти того, щоб це набирало популярності.
No! God, please, no!
В мене нічого нема. Не, нічого нема, ніяких відчуттів. Я просто не хочу навіть казати нічого про цю пісню. Скажу одне. Коли він виходив на фальцет, ну пристреліть мене, будь ласка, ну це неможливо слухати. Це все, що я хотіла сказати з цього приводу.
Ну, це такий а, фестиваль інфантилізму, який просто, можливо, комусь потрібен.
Це реально мерзость, типу.
Ну, вибачайте.
Ох, відчуваю, будемо сратися в коментарях.
Угу, угу, угу.
Обожнюю цю фігню. Ми з вами завжди відверті. Все, ну, як хочете.
У нас якийсь
Хочете, хочете любіть, хочете не любіть.
двадцять четвертий рік у нас якийсь такий, що нам дуже, дуже мало чого подобається, і ми такі, я вже не плачу і не сміюсь, лише ненавиджу і злюсь.
Конфліктний дуже, да?
А ну, як виходить, отак от і виходить. Ну, все.
Якщо ви погоджуєтесь з нами, підписуйтесь на наш канал, ставте нам вподобайки. Не, під... не погоджуйтесь з нами.
Пишіть у коментарі.
<laughs> Так, так, все робіть.